Футбольний прогноз, чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, відбірковий турнір, е, доленосний вирішальний матч в групі Д. Останній, шостий вже тур Україна-Ісландія шістнадцятого листопада в неділю на стадіоні Войска Польського в місті Варшава, в столиці Польщі. Е, В якості господаря Україна приймає Ісландію. Нагадую, на виїзді ми переграли суворих вікінгів п'ять три. І зараз лише перемога виведе Україну на друге місце і подарує таким чином нашій футбольній збірній шанс е, поборотися вже далі в двох матчах. Ну, вони не стикові, вони плей-офф матчі е, за право участі на чемпіонаті світу. Нагадую, згідно регламентом, перше місце виходить напряму з групи, а другі місця, їх дванадцять, плюс найкращі чотири, не потрапивши в ці списки з Ліги націй збірних, приєднуються до дванадцяти, і з шістнадцяти команд буде зроблено чотири пула. Із чотирьох пул, із кожного пула по одній збірній виходить на чемпіонат світу. Тобто всього разом шістнадцять збірних, друзі. <clears throat> шістнадцять збірних від Європи. І таким чином всього буде сорок вісім команд. Е, Ісландія і Україна зустрічались між собою шість разів. Три рази вигравала Україна, в тому числі і в цьому сезоні, і в цьому відборі п'ять три. Пам'ятаєте? Це було не так давно. Е, Два матчі між нами завершувалися у нічию, і лише один матч вигравала Ісландія. Таким чином, три два один такий рахунок по перемогам, нічиїм і поразкам на користь збірної національної футбольної України. Матч, як я і сказав, відбудеться в столиці Польщі, місті Варшава, о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом на легендарному стадіоні Войска Польського.
Це один з самих головних і центральних стадіонів, на який грає і національна збірна Польщі також свої матчі. Не всі, але деякі грає на цьому стадіоні, в тому числі. Це дуже-дуже знакова спортивна арена Польщі. Я сподіваюся, вона буде знакова і доленосна для нас. <clears throat> Нагадую, на сьогоднішній день поки що Ісландія, ось перед цим матчем, Ісландія має, так як і Україна, однакову кількість очків, але у Ісландії краща різниця забитих пропущених, ніж у України. У України вона негативна, а у Ісландії, хоч як не крути, позитивна. Дивіться, тринадцять забитих, дев'ять пропущених у вікінгів, у нас вісім одинадцять, мінус три виходить. А кількість очків по сім. По сім у ісландців і сім у нас, у українців. <clears throat> В нашій групі вже забезпечили собі чемпіонат світу французи, перегравши Україну чотири нуль в передостанньому турі. Ось таке ми можемо констатувати положення в нашій групі. Перед цим паралельно був матч Азербайджан-Ісландія. Ісландія е, спокійно, до речі, е, на класі переграла Азербайджан. Таким чином, Ісландія порівнялася е, за підсумками минулого передостаннього п'ятого туру з українцями. І тому ми зараз маємо однакову кількість вже. А так, до п'ятого туру Україна була другою. І ось ця поразка прикра від французів. Ну, багато хто писав і зараз може написати, а що ви очікували, щоб Україна на Парк де Пренс переграла французів? Ну, це була би казка, друзі. Але е, є різні поразки, погодьтесь. Є поразка, коли тобі навіть не прикро і за нуль п'ять, але ось за такий футбол, який був е, в виконанні збірної, мені особисто, як вболівальнику зі стажем, дуже прикро. чотири нуль. Навіть справа і не в рахунку, погодьтесь. Той футбол, який демонстрували наші тринадцятого у четвер, це у нас кажуть стидоба. Отже, <clears throat> у неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль я все ж таки сподіваюсь, наша збірна доведе, що то була просто помилка. То було миттєве непорозуміння. Я на це сподіваюсь. І я впевнений, що нас очікує дуже результативний футбол. Е, Україна, Ісландія, Варшава, стадіон Войска Польського е, буде обоюдорезультативним. Заб'є і Україна, і Ісландія. Давайте казати правду в очі. І я думаю, що комусь пощастить забити і двічі, можливо, і більше. Я хочу, щоб це була Україна. Україна, Ісландія. Я прогнозую, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два і п'ять, до речі. Обидві заб'ють, тотал більше два і п'ять, коефіцієнт два і п'ять. А в паралельному матчі Азербайджан-Франція, який так само о дев'ятнадцятій нуль нуль буде, я передбачаю і прогнозую взагалі неймовірно скутий результативний футбол. Ви не повірите, тотал більше чотирьох рівно. два двадцять вісім. От такі мої пропозиції з приводу недільних наших матчів в групі Д, відбірковій групі. Друзі, <clears throat> на чемпіонат світу. Бажаю, що наша збірна подарує нам масу позитивних емоцій. Розраховую на успіх і на те, що ми, ну, ще не перевидохнемо, як то кажуть, не видохнемо, а просто переведемо дух і скажемо: ну нарешті ми побачили ту гру, яку бачили у перед цим матчу, не з Франції, а в матчу, першому матчі проти Ісландії. п'ять три, коли ми виграли у суворій Ісландії в Рейк'явіку. Пам'ятаєте? п'ять три. Якщо навіть не п'ять три, два один, Достатньо. два один. З головою, як то кажуть. Тому я, особисто я вірю в наших хлопців. Не знаю, як ви, але прогноз – це окреме питання. Вболівання і віра – це одне, а прогноз – це зовсім друге. Я прогнозую, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять за коефіцієнт два і п'ять, а е, якщо брати суто вболівальницькі почуття, я просто вірю в перемогу України. Хто не хоче отак от ризикувати, брати обидві заб'ють тотал більше два і п'ять, просто візьміть тотал два і п'ять більше. Е, таким чином, друзі, у нас виходить вирішальний шістнадцятого листопада день. Таким чином, у мене по футболу на неділю все. Інші матчі я коментувати і прогнозувати не буду. Дякую, що вислухали. Дякую вам за підтримку, активність, за розуміння. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки, писати змістовні коментарі. Щиро дякую наперед вам за вашу каву. Якщо я правий і буде результативний, обоюдорезультативний матч, друзі, і при цьому і обидві заб'ють, і тотал більше два і п'ять заходить, з вас кава. Реквізити в описі. Наперед дякую, тому що я знаю, що я, ну, принаймні виграю каву. Смачну ароматну каву. Обожаю. Дякую наперед. Таким чином, все, у мене все, друзі. Хочу лише нагадати, що я, особисто я, і наш канал MASTER CLASS є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції по всім видам спорту. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па!